Наступна поезія про те, що я не можу уявити. Про жінок, які віднайшли в собі мужність одягнути берці, одягнути піксель і піти на рівні з чоловіками захищати нашу державу. І таких жінок немало. І от я не уявляю, де можна віднайти в собі ту мужність, але що я можу зробити, так це подякувати таким жінкам у наступному вірші, який для вас прочитає Ксенія Конюшок.
Я бачила жінку у пікселі. Вона була справжньо красивою. Від неї навіть на відстані віяло волею й силою. Вона то чітке уособлення незламності і непокори. Неначе мені повідомлення: ми вистоїмо це горе. Не знаю, вона воїн-мама або захисниця дружина. Вона неминуча карма агресору до загину. Вона мене навіть не бачила, а я шепотіла молитву. Скоріше нехай святкуватиме вона перемогу в цій битві.